Вітаю, друзі! Це відео буде про те, як навчитись відтискатись від підлоги. Віджимання, тобто відтискання українською мовою, це є базова вправа, функціональна, яка класно працює на наш верх. І її треба виконувати не лише чоловікам, а всім абсолютно, і жінкам, і дітям. Тому відтискатись від підлоги правильно, багато і вміти це робити дуже-дуже корисно. Адже при відтисканні ви задієте різні групи м'язів. І це так само, як рука, тут трицепс і так далі. Так само і плечовий пояс, ви, ви працюєте дельтами, ви працюєте е, грудними малими м'язами, великими м'язами, е, з грудних ще зубчастий передній м'яз, також включаються в роботу м'язи кору, працюють навіть сідниці, задня поверхня стегна і квадрицепс. Тобто вправа справді дуже-дуже дієва. І е, я вважаю, що її має виконувати кожна людина, бажано кожного дня. Я сама досить слабачок в цьому, але я колись теж не вміла відтискатися. Зараз ми перевіримо, скільки відтискань я зроблю за один раз. Я люблю більше відтискатись широким хватом. А, ну, мабуть, сьогодні для відео попробуємо вузьким, якщо мої трицепси виживуть. Поїхали.
Ось кілька правил ідеальних відтискань. Слідкуйте за тим, щоб ваші ноги та тулуб були рівними, таз не випирав нагору і не опускався вниз. Руки мають бути на ширині плечей, і при опусканнях вони повинні згинатися вздовж тулуба, а не в різні боки. Стояти при цьому потрібно на носках, не опускати голову вниз і дивитись рівно вперед. Груди при опусканнях повинні ледве торкатись підлоги. Опускаючись, робіть вдих і різко видихайте, роблячи підйом.
десять – це дуже мало, це важко. Мені легше працювати широким хватом. Ноги трошки ширше я теж ставлю.
Які ж головні переваги відтискань? Це поліпшення сили і витривалості верхньої частини тіла, підвищена міцність і стабільність кору, покращення постави, поліпшення здоров'я кісток і суглобів. Але відтискатися не варто людям, які нещодавно пережили травми рук, грудей і торсу.
Теж десять. Непогано. Що потрібно зробити, щоб навчитися відтискатись від підлоги хоча б стільки разів, скільки я? У мене просто сьогодні було вже тренування наверх, а точніше два. Тому так. Загалом ви, щоб навчитись відтискатись від підлоги, можете обрати два шляхи. Перший з них – це ви просто будете працювати м'язами, з гантелями, з гумою і так далі, або інші якісь вправи, укріплюватимете м'язи верху, і, відповідно, рано чи пізно відтискання стануть для вас більш доступними. Цей шлях довший, я вважаю, швидше потрібно просто пробувати відтискатися і, відповідно, Цим самим ви будете навантажувати саме ті групи м'язів, які працюють при даному виді навантаження. Тому, обираючи другий варіант, ми пробуємо. Пробуємо наступним чином. В цьому відео я вам покажу сім сходинок до вашого першого відтискання. Отже, перший крок, яким ми себе тестуємо, можливо, ви не на ньому, ви зробите три рази по десять рахунків, якщо робите нормально, переходите до другого кроку. Отже, перший варіант, як ми починаємо вчитись відтискатись, це від стіни. Відходимо на відстань витягнутої руки і тут ставимо руки. Давайте відразу такий широкий хват, це більш легкий варіант. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Таким чином ви робите три рази по десять рахунків або відразу тридцять разів і розумієте, чи це для вас посильно, чи ні. Якщо нормально, пробуємо руки ставити вужче на ширину ваших плечей і йти вниз, ліктями вниз. Угу. Ось так. Якщо ви робите три рази по десять рахунків від стіни, ми йдемо до другого кроку. Другий крок – це відтискання від е, якогось підвищення, так? Тобто це може бути стіл, диван і так далі. Кут обираєте самостійно, приблизно сорок п'ять градусів. Так само хват, якщо є можливість поставити широко, спочатку пробуємо широким, потім більш вузьким. Отже, тут ви сперлися і робите вниз і вгору. Відчуваєте, що це вже важчий варіант, але якщо ви зможете зробити три рази по десять рахунків тут, ну, з перервою, наприклад, в одну хвилину між підходами, тоді ви можете приступати до наступного варіанту. Третій варіант – це відтискання з колін. Але не просте, а трошки більш легкий варіант. Ви маєте опуститись вниз, підняти руки і відштовхнутись, піднятися, відповідно, у вихідне положення. Вниз, підняти руки і відштовхнутися. Якщо таким чином ви можете зробити два рази по десять хоча б, ви можете пробувати звичайне відтискання з колін. Отже, наступний четвертий момент, четверта сходинка. Ми робимо відтискання з колін, вже не опускаючись повністю, ми лише грудьми трошки торкаємось і робимо видих, піднімаємось. Є. Якщо ви це зробили, можете пробувати п'ятий варіант. П'ятий варіант – це відтискання вже з рівних ніг. Виходимо як на планку, руки під плечі, але ми також лягаємо. Лягаємо Вниз, руки можна вперед і піднімаємось вгору, навіть якщо вам важко, навіть якщо ви піднімаєтесь через таку трошки хвильку, робимо, пробуємо теж два рази по десять рахунків. Отже, шостий варіант. Якщо ви користуєтесь фітнес-резинками в ваших домашніх тренуваннях, тоді обираємо спершу найтугішу. Беремо найтакий варіант, найбільш тугий, і потім поступово можемо змінювати і змінювати до найтоншого. Це буде вже більш схоже на ваше звичайне відтискання. Вдіваємо вище ліктя, між плечем і ліктем, і пробуємо робити відтискання з ніг рівних. Дуже схоже, але вас буде трошки підштовхувати гума. Це класні відчуття. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Прекрасно. Легше, але не надто легко. Саме якраз знаходиться на шостій в моїй сходинці. Отже, і ви таким чином можете, якщо ще не впевнені, йти до, поступово до найтоншої гуми. Відповідно, з нею потім ви вже робитимете, ви її практично не будете відчувати, але чуть-чуть імпульс буде давати. І тоді сьома сходинка – це є звичайне відтискання. Тут ви також попробуйте або широкий хват, або звичайний, або вузький. Дуже багато видів відтискань є, хто їх робить, це можуть бути і пліометричні з відштовхуванням, з хлопками, діамантові відтискання, відтискання, коли ноги десь високо, ще більше навантажуються там трошки інші м'язи і так далі, різні комплекси, комбінації. Ну, це насправді дуже цікаво. Але потрібно навчитися базі і хоча б це могти зробити десять разів, це буде просто чудово. А стосовно ще таких лайфхаків, є підготовлюючі вправи, три вправи я вам зараз дам, щоб покращити своє, пришвидшити своє відтискання від підлоги, щоб воно ставало більш реальним. І ці три вправи, вони насправді швидше за все вам знайомі, я їх часто даю у наших тренуваннях. А саме, отже, перша вправа, ми стаємо з позиції планки, стоїмо, все напружене, і тягнемось рукою до протилежного плеча. При цьому ми стараємось не прокручувати сильно таз. Добре? Мінімальний рух, тільки рука до плеча. Є. Чудово. Наступний варіант. Ми працюємо е, трошки важче, ми опускаємось на лікті. Теж з планки опускаємось по черзі на лікоть і піднімаємось вгору. Чергуємо ліву
І праву сторону. Є. І остання підготовлююча вправа – це відтискання ось такі. Коли ми, так би мовити, через кобру лягаємо вниз і так само піднімаємось вверх. Опускаємось вниз, піднімаємось вгору. Ось такі три підготовлюючі вправи допоможуть вам швидше підготувати ваше тіло до повноцінних відтискань від підлоги. Я бажаю вам в цьому великих успіхів. Напишіть, будь ласка, на якому зараз етапі з цих семи кроків, з цих семи сходинок, які я вам проговорила і показала, ви знаходитесь зараз. Скільки разів ви можете виконати в тому чи іншому варіанті відтискань повноцінних від столу, від стіни чи вже безпосередньо від підлоги. Мені дуже цікаво буде почитати про ваші успіхи, а також я сподіваюся, що я хоч трошечки вас змотивувала включити це класне, багатофункціональне е, таке е, вправу цю в ваші тренування, які, я сподіваюся, ви регулярно виконуєте. Якщо змотивувала, дайте знати в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. З вами була Mila Tymchuk. Па-па!